Всім привіт, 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 мої котики, привіт, мої могутні. Сьогодні хочу поділитися з вами тим, що я отримала подарунок. Подарунок від мого лідера компанії Mary Kay Ольги Філатової. Мені сьогодні на нову пошту прийшла посилочка, я сьогодні її забрала і хочу поділитися тим, що там в неї є. І так, розгортаю я посилочку, а там парфюм. Парфюмчик. Так, розгорну і його. Так, парфюм Illuminea. Розгортаю. Ось такий гарний. Скільки? 50 мл, напевно, так. Боже, це така краса. Я просто знаю цей парфюм. І за що я його отримала? Я просто робила замовлення. І була лотерея. І в цій лотереї виграла моє замовлення. Дякую, дякую вам дуже. Олічка, дякую тобі за те, що такі щирі подарунки ти робиш зараз консультантам, які роблять замовлення. Дівчата, долучайтеся, долучайтеся і отримайте теж подарунки. Тому що компанія Mary Kay – це компанія, яка робить подарунки.